Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відосі. Так, і що ви думаєте, куди ж я прямую? Ну, ви, напевно, вже здогадалися по обкладинці цього відео. Правильно, я прямую на півмарафон. Так, сьогодні проходить півмарафон від Нової пошти, точніше, марафон від Нової пошти, а також в рамках цього марафону буде проходити півмарафон, там десятка, п'ятірка, ну, більш короткі дистанції, як завжди це відбувається. Ось, і зараз у мене міжсезоння, але міжсезоння – це не причина відмовлятися від стартів. Особливо, ось, знаєте, цього вайбу, цієї атмосфери стартів, це все дуже круто. Тому навіть в тренувальному режимі старти, я гадаю, треба бігати. Так, як я сьогодні і зроблю. Тобто, взагалі, всі старти, які ви плануєте там на сезон по своїй періодизації, чи тренер ваш планує, вони завжди в основі діляться на три категорії. Це старти категорії A, B і C. Тобто старти категорії A – це такі основні старти, до яких ви маєте підвестися в максимальному піку своєї форми, бути максимально готовим, зарядженим і, скажімо так, показати от свій результат. Тобто, як на моєму прикладі, в мене це був старт триатлону, це був Світязь, до якого я старався підійти і вижати максимум. Ну і, в принципі, результатом задоволений. Якщо ви не бачили відос із цього чудового місця, тут буде підсказочка. Потім, наступним моментом у нас ідуть старти категорії B. Старти категорії B – це така як контрольна робота, яку ви ось, наприклад, якщо ви там, умовно кажучи, да, готуєтеся до своєї першої половинки там з тріатлону чи першої половинки з бігу, перед цим ви робите незадовго, ви робите, наприклад, там олімпійську дистанцію, спринтерську дистанцію, чи там в бігу це десяточку ви біжите. Тобто старт, який вам дозволить, перш за все, потестувати вуглеводну загрузку, потестувати, можливо, якийсь гель харчування, тобто не їсти його на десятці як задля саме енергії, а ну, більше як для тесту. Зрозуміти, яке екіпірування краще брати. Ну, ось такі моменти контрольної роботи. Зараз їду оце на старт, таке сонечко гарне, дивіться. А ви що?
Просто. І старти категорії C – це такі старти, як в мене сьогодні. Тобто в мене сьогодні за планом тренувальним моїм був long run. Тобто довгий забіг. І, в принципі, я його таким і зроблю, але в рамках півмарафону, марафону цього, який буде проходити, ну, буду бігти півмарафон. Тобто старт категорії C, він не передбачає взагалі ніяких підводок, ніяких загрузок, задач і так далі. Старт категорії C – це просто, грубо кажучи, тренування з тією ж самою інтенсивністю, якою ви б його робили, якщо б старту і не було, просто в більш приємній атмосфері. І знаєте, це завжди, як на мене, заряджує. Заряджує на позитивні емоції, на результат якийсь. Ну, от, знаєте, тому що все одно просто в тренувальному процесі є оця рутина. І тут це такий якби невеличкий вихід з цієї рутини, так як ви міняєте там, можливо, якусь локацію для бігу, так як ви змінюєте, можливо, там компанію для бігу, ну і так далі, ви зрозуміли. Тому їдемо на старт. А старт вже у нас менше, ніж за годину. Ну, я вже близько, мені тут хвилин 10 залишилося їхати. Так що зараз побачимось вже на старті з вами. Опа, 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 опа.
Да, здорово, молоденький.
Що, на рекорди сьогодні? А як?
Зніму тебе на секунду.
Дмитро, я... А, давай, давай, давай.
<laughs> Давай.
А я вас познімаю. А?
Давай. Готов? В яких бігових кросівках сьогодні біжите і чому?
Сьогодні я біжу в кращих бігових кросівках. Це Saucony Speed 5. Чому в них? Тому що сьогодні в тренувальному режимі карбон не потрібен, а швидкості чуть-чуть треба дати. Кросівки топ, нейлонова пластина підштовхує і біжиться добре.
Дай Бог, удачі.
Дай Бог.
Ти біжиш на результат, чи ти що ти
Та ні, це просто long run на тренування. По 4:30 потрушу сьогодні чисто.
там хватить тебе пам'яті, бо ти знімаєш все підряд, я бачу. Пам'яті хватить?
Що-що? Конечно. Ось, друзі, це теж за що я казав. Вся змагальна атмосфера, куча бігунів тут, людей. Чистий кайф, просто кайф. От, аж заряджає. Тому да, сьогодні план це по 4:30 десь. Це в мене аеробний поріг, плюс-мінус. Тому я думаю, що буде чудово такий long зробити. Ось, тому подивимося, як воно вийде сьогодні. Та вийде класно, вже класно. Дивіться, яке сонечко. Людей куча бігає.
Так що я повторював багато разів і буду повторювати. Приймайте участь в змаганнях. Змагання — це дуже круто. Дуже круто. І знаєте, що ще хочу сказати? Не потрібно собі ставити, от завжди, знаєте, всі підходять до змагань, комусь щось довести і кожні змагання пробігти на, типу, максимальний результат. Викластися там. Цей, я ж не лох, типу, на якось бігти повільніше. Да блін, бувають і такі старти, тому це треба так. А що це за костюмчик?
Що компанія «Юран», компанія «Нова пошта», а це старт без пострілу, старт, який не ретравматизує тих, хто пережив ці війни.
Ну. А ти що? По скільки темп заряджають на сьогодні?
Друзі, традиційно з вами відлік до нуля, дамо старт дистанції 42 км, 21 кілометр.
Сподіваюсь, хоча б по 7, бо дуже спекотно. Я 1 км пробігся. І так, скоріше за все, зійду після одного чи двох кіл.
Ну і, звичайно, гучні оплески, хто
Ну парить, да, нормально він?
Дуже-дуже спекотно.
сьогодні підтримує.
Серега, що, на по скільки сьогодні?
Сьогодні, ну, хотілося б по 3:40 побігти.
По 3:40 це на рекорд, да?
Так, хотілося б.
На особистий.
Так. Будемо спробувати.
Я сьогодні чисто в ролі оператора. По 4:30.
Супер, клас.
Як це там? Біг активного відновлення, да?
Тако легесенько, тако легесенько. Супер. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
У нас це вийде? По 3:25 пиздуємо, да? <laughs> Хоп-хоп-хоп.
Обережно.
Рога. І ось. 3:39. Другий.
Важких вага.
Вперед, вперед.
Новий блог хоч буде.
Да.
Буде що на вихідних подивитися наступних.
Можна привіт передати.
Привіт підписникам. Дуже класний канал, раджу підписуватися. Все про біг і не тільки, триатлон там дуже цікавий.
Нормально. По 3:26. Тулим. Сьогодні рубрика це знайомство з однодумцями.
Однодумці по темі повільного пейсу.
А ти що сьогодні трусиш?
От. А я з Валерчиком гуляю марафон.
А де Валерчик?
Включаюсь, питаю, як справи, а там ззаду.
Поняв, я щось його не помітив.
А ти що біжиш?
Я записую людям відосик раз і роблю свій лонг.
Клас. Супер.
План був по 4:30, але щось пацанами почали по 3:25.
Ага.
<laughs> Ну я так.
То круті гості у влогу.
Я зараз так сповільнився, типу, що все-таки по задачі.
Ага. Ну клас.
Все, радий побачити. Приходьте в Endurance Hub тестуватися. Так, 10 км вже є. 39:52. Щось, коротше, зовсім не по задачі, але біжиться норм. Напевно, ще останнє коло все-таки сповільнюсь і протрушу, як хотів, щоб не закислюватися, щоб нормально відновитися. Опа, опа, це що за легенда?
Ага. Привіт, Ріксмас. Дякую.
Що, як воно?
О, потрошку, 52 кілометр.
52-й?
Бігти тут супер.
А, ти марафон.
Так, я сотку біжу.
Красавчик.
Дякую.
Так, а що, на чилі на розслабоні?
А?
На розслабоні?
Ну, поки так. Треба зрозуміти, що воно таке, так.
Доброго дня.
Доброго дня, шановний!
Що воно, як воно?
Та так, в спокійному ритмі.
Рухаєшся.
Так, по 4:40.
Ну, давай я сюди.
Марафончик. Давай.
Я сьогодні знімаю всіх знайомих.
Привіт, привіт.
Що сьогодні на рекорд?
Ні, сьогодні просто в кайф.
В кайф марафончик, да?
Так.
А марафончик може бути в кайф, да?
Тільки в кайф.
Блять, я не розумію цих людей. Півмарафончик ще ладно. Но марафон, он другий, блядь, сотку біжить вообще.
Я бігав сотку. Я знаю, яка це сотка.
Ці йобнуті люди. Сказав чувак, який підписався на наступний рік на Київмен, да?
<laughs> Да. Давай.
Оце потужно.
11:10 нагородження дистанції 21 кілометрів переможців і 11:30 розминка для учасників дистанції 10 кілометрів. 11:40.
Що-то час неправильний на табло.
Ну і паралельно, звичайно, зустрічаємо фінішерів дистанції 21 кілометр і зовсім скоро будемо вітати лідерів дистанції 42 кілометри, які з'являться зовсім скоро тут.
Година 27. Дякую.
Тож, друзі, наступна подія у нас це підготовка до дистанції 9 кілометрів, а до цього 11:10 за
Дякую.
Ой, sorry.
Ой.
Там гаряча страва є, можна, щоб не замерзнути.
Ага, дякую. Друзі, ну що, ось і закінчився цей день. Дуже круто вдалося пробігти, дуже кайфанув. Час вийшов навіть краще, ніж я планував. Планував по 4:30, а пробіг по 4:07. Ось тут ви бачите мої результати. Як на мене, кайфовий темповичок вийшов, побачив багато знайомих, поспілкувалися, погодка супер, провели час знатно. Насправді я дуже зря казав, що на ВДНГ от ці кола, там воно буде дуже якесь месиво і так далі. Ви знаєте, ось я не скажу, що в мене за весь забіг сталися якісь прям такі супер неприємні моменти, де я прям впирався, не міг якось оббігти і так далі. Тому доволі, доволі чудовий старт, чудово організований, почався вчасно. Організація хороша, тому сміливо можу вам рекомендувати. Приймайте участь обов'язково в стартах, навіть якщо це тренувальні старти, як в мене, і покращуйте свою тренувальну форму. Все, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Зустрінемося наступного тижня. Всім пока!